шістнадцяте сторіччя. Європа. Католицька церква – наймогутніша сила. Вона володіє землями, грошима, впливом. Але простим людям кажуть: хочеш потрапити в рай? Купи індульгенцію. Люди платять, щоб врятувати душу, а священики живуть у розкошах, забуваючи про віру. тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. Німецький чернець Мартін Лютер не витримує. Він прибиває до дверей церкви у Віттенберзі свої дев'яносто п'ять тез. У них він закликає: «Спасіння не продається! Віра – єдиний шлях до Бога!» Лютер переклав Біблію німецькою, щоб кожен міг її читати сам. Його ідеї блискавично поширилися Європою. Люди перестають боятися і починають думати сам... самостійно. Так з'являються протестанти – християни, які протестують проти зловживань церкви. У Швейцарії з'являється Жан Кальвін. Він вчить, що Бог усе наперед визначив, хто спасеться, а хто ні. Головне бути чесним, працьовитим і скромним. Його ідеї створюють нову віру – кальвінізм. А у Англії своя історія. Король Генріх восьмий посварився з папою Римським і створив англіканську церкву незалежно від Риму. Тепер церква підкоряється не папі, а королю. Реформація змінила Європу. З'являються нові церкви, школи, університети. Люди навчилися мислити вільно. Католицька церква теж оновилася. Почалася контрреформація. Реформація почала з одного голосу, але пробудила цілу Європу. Відтоді кожен має право вірити по-своєму.